Вони піднялися у повітря на літаку, виконуючи завдання в зоні АТО. На жаль, повернулись не всі. Над Слов'янськом на висоті понад чотири тисячі метрів в Ан тридцять Б влучила ракета. Ціною власного життя командир екіпажу Константин Могилко разом зі своїми побратимами відвели палаючий літак за межі міста, тим самим врятувавши цивільне населення. Лише троє військових із восьми врятувалися, решта загинули.
Але на таку висоту, скажімо так, може доставати тільки там новітній російський комплекс «Верба». Думаю, що як опитний зразок на нас ці терористи, скажімо так, тренуються і ви, ви, ви іспитують ці зразки.
Минуло два роки і на місці падіння літака у селищі Прибиш на Донеччині відкрили меморіал «Скорботний Янгол». Окрім близьких та рідних, віддати шану нашим льотчикам прийшли і місцеві, що стали свідками цієї трагічної події.
Я знаю, что эти ребята спасли наше село. Я видела, как самолет то опускался, то поднимался, то опускался, и они буквально под нашими домами тянули этот самолет, и они упали.
Вшанували бойових побратимів і в рідній бригаді транспортної авіації. Тут відкрили обеліск у вигляді крила літака.
Командир, полковник Могилко Константин Вікторович, до кінця боровся не тільки за життя свого екіпажу, не тільки за життя мирних жителів, а він також боровся за літак «Ласточку», як він його називав.
Військовий пенсіонер Микола Науменко розповів, що цей героїчний вчинок надихнув його написати пісню, яку він присвятив загиблому екіпажу Ан тридцять Б.
І мені так запало оце все, що так погибли е, льотчики, що я, прийшовши додому, зразу сів і написав пісню. «Посидим, ребята, молча посидим». Цю пісню зараз уже співають в зоні АТО.
Посидим, ребята, молча, посидим. За пилотов, что погибли, помолчим. Пусть Господь грехи земные им простит. И сонет прощальный тихо прозвучит.
Віктор Гром, Володимир Стройков, Час Че.